Запрошені сюди як експерти, і у нас може бути своя думка, скажімо, громадська позиція одна, а друга думка як експерта, тобто ми повинні відштовхуватися як експерти від фактів. Це наш професійний обов'язок працювати саме так. Тобто в даному випадку, коли от я взагалі вперше чую, я прожив в Чернігові все життя, про алею розстріляних героїв говорили інше, але з таким визначенням я зустрічаюся вперше. Це одна моя репліка. Друга моя репліка. Щодо того, от давайте зараз визначимо, кого зносити в першу чергу, не в першу чергу. Знову, ми як експерти говорили, хто, так би мовити, яке місце займає в історії. Але знову таки, історики – це не судді. І от я не можу написати, я пишу приговор, я кажу свою думку, що ця людина робила так і так. Так само, як на суд викликають експертів, а рішення приймають судді. Не переносьте на нас, так би мовити, те, щоб ми приймали суддівське рішення. Я міг би його прийняти як людина, але як експерт я повинен казати свою думку. Так само, до речі, щодо звернення. Як представник частково громадського сектору я його підпишу, але теж не плутайте одне з другим. Експерти не повинні чогось підписувати. Вони хочуть підписують, хочуть не підписують. І тому збирати людей і казати, що от беріть і підписуйте, це не зовсім правильно. Причому ініціатива має виходити від громадськості. Дійсно повинно бути чітко, що експерти сказали свою думку, громадські організації сформулювали ці звернення або ще щось. Ну, якщо є люди, які хочуть, так би мовити, швидко це втілити у рішення в життя, це інше зовсім питання. І не випадково, очевидно, що Олександр Ясенчук, коли планував цей круглий стіл, знав, які течії у громадському секторі є з цього приводу. Але не треба забувати все-таки, що кувалда, вона, скажімо, відіграла свою роль у ті перші революційні дні. А що стосується зараз цієї от ситуації, то, напевно, краще, якщо вже образ вживати, працювати за допомогою крана, транспорта, яке перевезе в те місце, в яке хотілося би, щоб воно збереглося. Тому що, крім всього іншого, не треба забувати, що ці пам'ятники виконані на непоганому художньому рівні, на відміну від пам'ятника Леніна, на відміну від абсолютної халтури Фрунза, але, до речі, для тих, хто не знає, насправді погруддя Фрунзе існує і збереглося. І виконане в дуже добрій якості, але де не скажу, <laughs> якщо не скажуть люди, у яких воно... А? Оце авторство Карнабеда, але кращої якості, воно збереглося на сьогоднішній день. Не буду казати де. Просто це такий трошки казус виходить, що погрудь Фрунзе було два насправді. Перше, а стояло друге. Це тому дійсно Коли от була хвиля революційна і палатку розбирали, зносили пам'ятник Леніна, це одне. Зараз ситуація все-таки інша. Зараз треба підійти спокійніше. Хтось, може, визначив для себе дедлайн, може, так би мовити, підготувалися, але кувалда зараз це не вирішення проблеми. Це моя особиста думка.